Всім привіт! Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні у мене двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя. І я знімаю своє останнє відео в цьому році. І саме в цьому відео я хочу вам розповісти про своє в'язання цього року. Скільки виробів я зв'язала, що я зв'язала, що мені вдалося, а що не дуже. Всі свої роботи я поділила на чотири категорії. І перша категорія – це аксесуари. В цій категорії я зв'язала шапку для свого онука. Її вага становить вісімдесят грам. Також я зв'язала маніжку, сюди ж до цього набору, вага шістдесят грам. Я зв'язала шапку своєму чоловікову, чоловіку її вага сто сім грам. І собі шапку я зв'язала, її вага п'ятдесят грам. Також я в цій категорії зв'язала палантин, міні такий палантин. Я про ці роботи, дівчатка, тільки їх показую, називаю, покажу те, що в мене є, і е, кажу їхню вагу, тому що в попередніх відео я про це все розповідала. І також я зв'язала палантин своїм візерунком, який я придумала. Отже, в цій категорії у мене шість готових робіт зв'язано і вив'язано п'ятсот вісімнадцять грам. Слідуюча категорія – це декор. В цій категорії я зв'язала три сідальця на табурет. Перший. Це, дівчатка, все в'язано із залишків пряжі, яка у мене була. В цій категорії я зв'язала за майстером класом <clears throat> Марусі з каналу Марусіна скринька рукоділля, я зв'язала ось такий чехол. Він мав бути для гачків, але я помістила зараз в нього весь свій бісер, який в мене є. І ще в цій категорії я зв'язала ось такі три гарбузики. Вага сідальців, загальна вага триста сорок три грами. Чохол важить п'ятдесят вісім грамів. І мої гарбузики з холофайбером шістдесят шість грам, без тридцять шість. Отже, в цій категорії я вив'язала Ну, так, порахуємо три і три, шість, сім виробів і зв'язала і вив'язала чотириста тридцять сім грам. Це ось моє <clears throat> таке в'язаннячко. Слідуюча категорія – це категорія вироби для дорослих. Ці, в цій категорії я в'язала для себе. І я вже про ці вироби вам розповідала. І зараз тільки їх покажу. Це жилет, ось такий. Його вага шістсот сорок два грами. І цей жилет зв'язаний саме за тим візерунком, який я сама придумала. Є майстер-клас на цей візерунок, можете перейти, переглянути. Також я зв'язала свій светрик метелики. Хочу сказати, дівчатка, що, напевно, це був мій самий невдалий старт, тому що <clears throat> мені доводилося перев'язувати двічі. Ну, якось так. Не дуже. По-перше, з цієї ниточки це вже третій раз я перев'язувала, тому що було зв'язано перший раз, потім я розпустила, зв'язала, мені не сподобалося, знову перев'язала. Тобто, ну, можливо, і самий невдалий старт. І перев'язувала я свою літню футболку, тому що на ній вона була зв'язана з двох пряж, і коли в процесі прання і носіння зробились ось такі хвильки. І було, ну, зовсім ще по рукаву, як по рукаву, а по тілу було зовсім негарно. Тому я її розпустила і дов'язала. Вага метеликів, светрика метелики триста п'ять грам. І перев'яз, коли я розпустила, перев'язала, то ця літня футболка, вона поважчала на двадцять сім грам. Отже, в цій категорії я по факту зв'язала два вироба, один перев'язала і е, вив'язала дев'ятсот сімдесят чотири грами. І остання категорія, моя така сама найулюбленіша категорія. Хто зі мною вже на каналі давно, ви знаєте, що це мої улюблені шкарпетки.
Е, і, на жаль, дівчатка, мені особливо нема вам тут що показати, тому що мої шкарпетки вже всі роздарені, подарені, віддані. Е, можу тільки вам показати, ось така в мене залишилася одна пара шкарпеток. До речі, в попередньому відео, де я розповідала про шкарпетковий сплеск, там є, я розповідала про п'ятнадцять пар шкарпеток, які я зв'язала в цьому спільнику. І ось до ре-, сьогодні вранці я відправила своїм родичам передачку, також три пари шкарпеток, і там дещо їм передала, то вони вже поїхали. І оце все, що в мене залишилося. Це мої перші шкарпетки, які я, перша спроба в'язання від миска. Це мої перші такі шкарпетки. А взагалі, дівчатка, я за цей рік вив'язала двадцять три пари шкарпеток. Зв'язала і вив'язала два кілограма чотириста вісімдесят три грами. І ще в цій категорії найулюбленішим моїм в'язанням, навіть більше, чим шкарпетки, це шкарпетки-чобітки. Я обожнюю їх в'язати. І в цьому році я можу вам показати лише свої, такі ще одні я в'язала своїй подрузі, вони мені настільки сподобалося оце поєднання, що я вирішила їх повторити. А таких шкарпеток-чобітків було зв'язано вісім пар, вони всі вже подарені, подаровані, і вив'язано один кілограм п'ятсот вісімдесят грам. А взагалі в категорії шкарпетки я зв'язала тридцять одну, тридцять один виріб і вив'язала чотири кілограми шістдесят три грами. Ось таке було моє в'язанечко в дві тисячі двадцять четвертому році. Не знаю, дівчатка, що вам сказати, багато чи мало. Як на мене, враховуючи те, що я е, працюю, у мене є сім'я, у мене є город, дача, будинок, е, поліс, ну, полісадники, у людей городи менші, ніж у мене. Я дуже полюбляю квіти, і тому це все в мене засаджено квітами. І це все потребує догляду, то я вважаю, що моє в'язання в цьому році було досить непоганим. І підвівши підсумки, я хочу сказати, що за дві тисячі двадцять четвертий рік я вив'язала, я зв'язала сорок шість виробів І вив'язала п'ять кілограм дев'ятсот дев'яносто два грами. Хочу подякувати вам, мої любі глядачі, тому що це все в'язанечко завдяки вам, тому що ви переглядаєте, надихаєте, підписуєтесь, коментуєте, тим самим просуваєте мій канал, і мені хочеться щось робити, щось творити. Я маю надію, що наступний рік буде таким ж, хоча б таким продуктивним, хоча попередній рік в мене було вив'язано шість кілограм і вісімсот грам, напевно, <clears throat> і вив'язано п'ятдесят шість виробів. В цьому році трішечки менше. Яким буде наступний рік, ми з вами будемо спостерігати, маю велику надію, протягом слідущого року. Тож, мої любі глядачі, щиро вам вдячна за вашу підтримку, за те, що ви надихаєте, коментуєте, підтримуєте. Це дуже важливо. І хочу побажати кожному із вас, кожному з вас мирного неба, міцного здоров'я, сімейного благополуччя. І маю дуже велику надію, що до нових зустрічей, але вже ці зустрічі відбудуться в дві тисячі двадцять п'ятому році.